93 випадки гострого вірусного гепатиту А офіційно виявили у Вінниці. Захворювання фіксують по всьому місту, водночас найбільше на Замості. Згідно з опитуванням, яке провели лікарі, пацієнти вживали воду з автоматів питної води, користувалися громадським транспортом та ходили на ринки. Зв'язку між усіма випадками поки не встановили.
У нас працює епідеміологічна служба по перевірці всіх джерел водопостачання наших вінничан і пунктів харчування. На даний момент в жодній пробі води, яка була забрана протягом цього тижня, не було виявлено вірусу і в харчових продуктах також.
Що спричинило розповсюдження вірусного гепатиту А, з'ясовують фахівці. У місті триває епідрозслідування. Лікарі кажуть, аби не захворіти, потрібно дотримуватися елементарних правил.
Обов'язково кип'ятіння води, миття овочів і фруктів, які ви вживаєте, і не вживати харчові продукти невідомого походження на якихось стихійних ринках чи в невідомих закладах харчування. Я хочу заспокоїти вінничан, що це гостре захворювання, це гостра кишкова інфекція, яка не призводить до хронізації чи до будь-яких негативних наслідків для наших пацієнтів.
Окупанти двома ракетами завдали удару по Запоріжжю. Внаслідок влучання пошкоджена територія підприємства. Донеччину обстрілювали з артилерії, били ракетами. Пошкоджено три багатоповерхівки та приватний будинок. Вночі ворог атакував шахедами Хмельницьку, Вінницьку та Миколаївську області. Усі безпілотники було знищено. Під атакою ворога Херсонщина. Під щільним вогнем окупантів перебувала Білозерка. Ворог гатив з реактивних систем залпового вогню артилерії. Це спричинило руйнування та пожежі. Пошкоджено 37 приватних будинків. В один з них влучив снаряд, де постраждали 8 членів однієї родини. Серед них дитина. Медики їм надали допомогу. В будівлі районної лікарні пошкоджено більше півсотні вікон, дах та двері. Окупанти завдали авіаудару по пожежній частині. Пошкоджено двері та вікна. На Дніпропетровщині внаслідок атаки пошкоджено інфраструктурний об'єкт і кілька приватних будинків.
Реабілітація військових, освіта, економіка та опалювальний сезон в умовах війни. У Вінниці відбулось засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України.
Громади Вінниччини мають бути сильними в економічному плані. Кошти на різну потребу, безпілотники, тепловізори, автомобілі і так далі, вони можуть з'являтися лише за умови економічної стабільності, як мінімум, а то і розвитку.
Окрім зернових, Україні потрібно вирощувати більше овочів та фруктів. Аби зберігати їх, потрібні сховища. В Мурованих Курилівцях грошей на зведення немає, сподіваються на гранти або підтримку держави.
Тут запорука успіху – наявність сучасних плодоовочесховищ. У нас їх просто немає.
Урядова програма видає грант на переробку і на оцей етап. Якщо бізнесу, окрім переробки, потрібно розвивати окремо зберігання, ми можемо на рівні з місцевою владою попрацювати і пошукати рішення, коли, наприклад, ми даємо на переробку, на зберігання може даватися грант з місцевого бюджету.
Вирощувати, переробляти і експортувати власну продукцію зараз важко, говорять голови громад.
Виникла велика проблема в тому, що на пункті пропуску Могилів-Подільська Тачі з молдовської сторони було закритий пункт фітосанітарного і ветеринарного контролю.
Допомогти вийти на закордонні ринки з українською продукцією готові в профільному міністерстві.
Заступник міністра, торговий представник, який у нас відповідає за торгові відносини, він підтвердив, що ми готові супероперативно включитися в вирішення цього питання. У нас є платформа між Україною і Молдовою, на якій такі питання виносяться, обговорюють. Мінекономіки точно готові взяти це питання, вирішити.
Вирішити питання освіти в умовах війни не менш важливо. Для повноцінного навчання громадам потрібні укриття. В Україні ще понад 5 тисяч шкіл, університетів та дитячих садочків лишаються без бомбосховищ. На їх будівництво потрібно понад 80 мільярдів гривень.
Цього року 1,5 мільярди гривень вже було виділено на облаштування укриттів в закладах загальної середньої освіти. І в проєкті бюджету на наступний рік передбачено 2,5 мільярди гривень. В тому числі планується і включити до цього переліку дошкільні заклади. Тому, якщо будуть виділені додаткові кошти, дошкільні заклади також зможуть отримати відповідну субвенцію.
Максимально захистити критичну інфраструктуру – одне з пріоритетних завдань влади.
Опалювальний сезон – це самий великий виклик, враховуючи ту ситуацію, що рашисти не зупиняються щодо терористичних ракетних і ударів дронів по енергетичній інфраструктурі, по критичній інфраструктурі. Тому наше завдання – максимально забезпечити роботу всіх цих об'єктів.
А ще кожна громада повинна працювати з дитячими травмами під час війни та займатися психологічною і фізичною реабілітацією військових.
Ось так печаткою гасять ексклюзивну марку, присвячену німецькому місту Мюнстер. Однією з перших її купила переселенка з Харкова Леся Христич.
На ній зображено дерево оливи, символ миру, тому я дуже б хотіла її придбати саме в свою колекцію.
Взаємини Вінниці і Мюнстера почалися із повномасштабного вторгнення. Німецьке місто підтримує нашу громаду, передають допомогу для переселенців та військових, допомагають пережити блекаут.
Вони досить активно включилися в процес облаштування таких мобільних їдалень або кухонь, обладнання відповідного, так само і генератори, які ми направили на наші укриття в заклади освіти, і інших машин і механізмів, які сьогодні приносять користь нашим комунальним підприємствам критичної інфраструктури. Тому ну, це такий, знаєте, елемент символічної вдячності саме територіальної громади.
Такі марки присвячують містам-побратимам Вінниці.
Це 10-та ювілейна марка, яка випускається за ініціативи Офісу туризму Вінниці. І марка, що традиційно вшановує допомогу та підтримку наших міст-побратимів, партнерів Вінниці.
Це маленька дяка, яку ми можемо як пошта, як місто, і ми, як українці, виразити, да, надати тим державам, тим містам, які саме допомагають нам.
Придбати лімітований набір марок колекціонери можуть в офісі туризму, музеї марки чи онлайн.
Запланований тираж складає 70 маркованих блоків та більше 200 марок. Окрема марка коштує 100 гривень, також коштує 100 гривень конверт, маркований блок презентаційний коштує 650 гривень.
Вінницький музей марки єдиний в Україні. Тут зберігаються лімітовані колекції, подивитись які приїжджають туристи з усього світу.
Мер Вінниці зустрівся з ветераном служби ООН. Дуглас Гардгер співпрацює з педуніверситетом. Разом вивчають питання роботи з різними травмами в умовах воєнного стану. Сподіваються, їхню практику запровадять в інших інститутах.
У нас дуже буде багато викликів щодо психологічної і фізичної реабілітації наших героїв і героїнь, в тому числі і дітей, які теж відчули жахіття війни.
На будівництво за програмою муніципального житла запросили майбутніх будівельників.
Це настільки неймовірно, що нам з першого курсу дають відчути це все і побачити будівництво, нашу майбутню професію, по суті.
Якісний та надійний будинок монолітно-каркасного типу. Вже зведені два поверхи, стіни заповнені газоблоком. Планування підземний паркінг. Він буде використовуватись і як укриття. Планування майбутнього багатоквартирного житла оцінюють студенти технічного вишу.
Я вважаю, це дуже хороший проект з цим муніципальним житлом.
Важливо, щоб потім всі ці проекти були інклюзивні, доступні для людей на візках.
Вивчену теорію студенти практикують на виробництві. Така практика необхідна для підготовки професіоналів.
Впродовж 3 років ми вивозимо студентів різних курсів на наші об'єкти, таким чином залучаючи їх до процесу споглядання спорудження. Але в квітні 2023 року це споглядання вилилося в практичну площину. У нас впродовж літа працювали на об'єкті муніципального будинку троє студентів технічного університету четвертого курсу.
Зараз цей будинок звели до третього поверху. Ще є чималий об'єм робіт. Першокурсники хочуть тут поєднати навчання з практикою.
Колумбарій з'явився у Вінниці. Звели його на Сабарівському кладовищі. У трьох меморіальних стінах ніші для урн з прахом померлих.
В одній стінці знаходиться 294 ячейки. Це виходить порядка 900 ячейок є. І вже на сьогоднішній день наше підприємство може надавати послуги з продажу цих ячейок. Порядка 2500 гривень.
Колумбарій значно зменшить територію кладовища.
Щоб зробити одне захоронення, це відповідно закону України про поховання, то потрібно 1,10 м на 2,20 розмір земельної ділянки. І якщо порахувати на 900 чоловік, це досить велика площа землі. Але у зв'язку з тим, що є колумбарні стінки, тому є суттєва економія.
Ніша з прахом закривається ось такою гранітною плитою.
Як ви бачите, є просвердлених два отвори, на які буде кріпитися сама плита, також буде по периметру ще покриватися герметиком. На плиті буде прописано номер і прізвище, ім'я по батькові людини, яка там буде захоронена.
Зараз в Україні працює три крематорії. У Європі кремація – свідоме рішення багатьох родин. У Вінниці вже є кілька сімей, які хочуть поховати рідних у колумбарії.
В селі Каришків, що на Вінниччині, горів приватний будинок. Бійці ДСНС загасили пожежу та зупинили вогонь. Мешканці не постраждали. Ймовірна причина – замикання електропроводки.
Вогонь встиг знищити покрівлю житлового будинку на площі 120 квадратних метрів, а також внутрішнє оздоблення помешкання, домашні речі та майно власників. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до громадян, аби вони дотримувалися усіх правил пожежної безпеки, користувалися лише сертифікованими електроприладами, чистили піч, щоб біля печей не були дрова, паливо-мастильні матеріали.
Торговця канабісом спіймали на гарячому, коли й той з рук в руки передавав наркотики. Оперативники під час обшуку житла у затриманого знайшли 3 кілограми канабісу, рослини конопель та гроші. Наркоділку загрожує до 10 років в'язниці з конфіскацією майна.
У Артема рука болить так сильно, що пальцями ледь може поворухнути. Важку травму він отримав у Бахмуті.
Поранення осколково-вибухове, перебито третя частина плеча, плечової кістки, з пошкодженням нервних каналів.
Тезка Артема в бою втратив ногу. Тепер у нього сучасний біонічний протез. Та це не заважає військовому впевнено гамселити боксерську грушу. Відновитись після бойових травм бійцю допомагають в одній з лікарень Вінниччини. Аби впевнено почуватися на протезі, який працює від датчиків м'язів, потрібна реабілітація.
Я вчуся тут на цьому протезі бігати. Навантаження зміцнювати куксу, це залишок від кінцівки, що залишився, баланс, щоб був, рівновага, загальна, як це, ну, загальний стан, щоб був пацієнта такий нормальний.
Хірурги, реабілітологи, психологи та фізіотерапевти роблять усе, аби поставити бійців на ноги. Усі вони старанно займаються на тренажерах, підтягуються на шведських стінках, балансують на півсферах та розвивають дрібну моторику травмованих рук настільними іграми.
Ми одні із небагатьох центрів в Україні, які взяли на себе спінальну травму. Це особливо важкі пацієнти, в яких пошкодження спинного мозку і поступають лежачими, а досить часто виходять уже своїми ногами.
Майже за рік медики змогли поставити на ноги понад 600 пацієнтів. Такі відділення працюють у 4 обласних лікарнях Вінниччини. Мінохорони здоров'я вимагає, аби подібні центри були в кожній районній лікарні. Тоді пораненим військовим не доведеться їздити на реабілітацію в інші міста.
Сяюча смужка, що рятує життя. Вінницькі поліцейські роздали світловідбиваючі браслети дітям, аби вони були в безпеці та їх було помітно на дорозі.
Я їх залюбки буду носити, бо я буду тоді в безпеці. Коли машина їде, воно, коли фари відбиваються від цього браслета і виходить світло.
Коли світловий день, звичайно, стає коротшим, крім того, туманність, знижена видимість на дорогах, є необхідність в носінні саме таких світловідбиваючих елементів, флікерів, оскільки за допомогою них пішоходи стають більш видимими на дорозі.
Тепер у Івана є флікер. Мама Вані каже, що тепер за сина спокійна.
Це дуже гарний захід, тому що діти повинні, ми, батьки, розповідаємо, але коли це йде від держави, так, це дуже важливо.
За вечір ювенали роздали близько 150 світловідбиваючих браслетів.
Кілька хвилин і пошкоджене колесо відправляється в багажник «Волги». На його місці ціле. Можна їхати далі. Володимир майже не користується послугами СТО. Свою автівку перевзуває в сезонку та бортує колеса сам. Хлопець вже має своїх клієнтів.
Місцеві по моїй окрузі то вже до мене часто звертаються, що Вова, типу, треба поміняти по-бистрому, там щось в нього карбуратор <laughs> починає бухтіти.
Електромеханіки, вони ж автослюсарі та майстри на всі руки. Студенти третього та четвертого курсу Вінницького технічного коледжу змагаються за звання кращого у своїй майбутній професії.
Габарити. Ближній. Дальній.
Експрес-техобслуговування автомобіля «Опель» – це ще одне із завдань конкурсу, який проводять для молоді. Хлопців розділили на 4 команди. По черзі виконують завдання під пильним оком суддів-викладачів.
Готовить автомобіль до виїзду, перевіряє тиск в колесах, наявність всіх технічних рідин, перевіряє, як відчиняються і зачиняються двері, тобто все те, що необхідно, щоб автомобіль виїхав справний, робочий і так далі. Заміна колеса – те, що чекає або буде чекати кожного автомобіліста. От, цікавий, практичний і, головне, потрібний конкурс.
Володимир Урутюнян ще кілька років тому так само, як і ці студенти, вправлявся у автомобільних батлах. А сьогодні працює на одному з провідних автосервісів Вінниці. Каже, на змаганнях автомобілістів придивився собі напарника.
Дуже затребувана професія, насамперед для допомоги Збройним силам. Тому що все те, що вони користуються, все техніка, а це техніки. Непосередньо ми всі техніки, ми всі допомагаємо, якби це насамперед, це основний інструмент.
Долають змійку та виконують рух заднім ходом в умовний гараж. За кермом представник від кожної команди.
Приборкати «Жигуль», аби не загубити м'яч з капота – третє завдання змагань.
Припаркуватися зараз в місті дуже важко і заїхати заднім ходом – це теж дуже важливий навик, який отримують студенти.
Конкурс присвятили до Дня автомобіліста, який відзначають в Україні в останню неділю жовтня.
На третьому курсі практику на підприємствах їх вже це починає задорювати, тому що вони розуміють, що це безпосередньо їхня направленість, їхня спеціальність. Ну а тут смак змагання все ж таки, тому що це треті, четверті курси, випускні, це вже дорослі, свідомі студенти, які знають, що це працювати на практиці на підприємстві.
Переможці отримали грамоти та нагороди за призові місця.